Ви знаєте цього чоловіка? Можливо, ні, але його ідеї врятували життя мільйонів людей, які переживали біль, втрату і війну. А от ваш психотерапевт, улюблений блогер-історик чи подруга з терапії точно знайомі з його вченням. Це Віктор Франкл, австрійський психіатр, філософ і людина, яка навчила світ шукати сенс навіть у стражданні. Він прожив майже все ХХ століття, навчався у Віденському університеті, де його вчителями були Фройд і Адлер. Він глибоко вивчив психоаналіз і індивідуальну психологію, але зрозумів, коли людина втрачає сенс, потрібні інші інструменти. Тому він створює третю віденську школу психотерапії – логотерапію, у центрі якої не симптом, а пошук сенсу життя людиною. Логотерапія вчить: головна рушійна сила людини – прагнення до сенсу. Він успішно допомагав тим, хто зневірився в пошуку сенсу. Але потім прийшла війна, і його власне життя стало випробуванням усіх його переконань. У такому місці, як концтабір, важко не думати про те, навіщо взагалі жити. У таборах Франкл втратив батьків, дружину, фізичну свободу і перший рукопис своєї книги, але не втратив надії. Там він відкрив головне – людину можна позбавити всього, крім одного – свободи вибору свого ставлення до того, що з нею відбувається. Людина завжди має свободу обирати свою відповідь на події. Це одна з ключових ідей логотерапії. Замість того, щоб поринути в страждання, Віктор вирішив допомагати іншим. Просто там, у таборах, він слухав людські історії і допомагав знаходити сенс у любові, у спогадах і мріях, у спогляданні світанку і співі птахів, у краплині гумору серед відчаю, в допомозі тим, хто слабший, у всьому, що ще можна зробити для життя. Ті, хто майже зламався, хто думав про самогубство, знаходили не просто розраду, а повноцінну психологічну допомогу. Так логотерапія стала доказовою завдяки самому автору. Він власним життям довів – сенс можна знайти навіть у найтяжчих обставинах. Логотерапія та екзистенційний аналіз вільно інтегруються в будь-який інший метод психотерапії. Після війни Франкл написав понад 30 книг, перекладених десятками мов. Одна з найвідоміших «Людина в пошуках справжнього сенсу» знову стала світовим бестселером у 2022-2026 роках. Його ідеї глибоко вплинули на сучасну психотерапію та реабілітацію. Сьогодні ці ідеї продовжують жити в Україні, де так багато людей переживають війну, втрати і переїзди. В інституті імені Віктора Франкла, який об'єднує найкращих спеціалістів і викладачів логотерапії, ми передаємо це вчення далі.
Ми навчаємо бачити сенс навіть тоді, коли здається, що його немає – психологів, психотерапевтів, лікарів, волонтерів і всіх, хто хоче допомагати іншим в житті чи професії. Запрошуємо на навчання в Український інститут імені Віктора Франкла і допомагайте іншим знайти свій сенс.